Так, прикро, що місцеві правоохоронні органи не змогли довести цю справу до суду. Я вбачаю, що Чернівецька обласна прокуратура зайняла цікаву позицію. Невтручання і сплавляння цієї справи до Києва. Що має Київ до місцевих виборів, я не розумію. Але я звернувся листом до першого заступника генерального прокурора пана Сторожука з тим, що він провів перевірку службову цього рішення. Чому справу передали в Київ? Чому з головного слідчого управління її передали в прокуратуру міста Київ і в поліцію, а потім в ГУНП Києва, куди вона не дійшла? Все це ви бачили з засобів масової інформації. Я вдячний громадянській мережі «Опора», яка взяла на себе, тому що вони були ініціаторами цієї справи, і вони порушили досудове розслідування, тобто, щоб через суд поновили ці справи. Ну, я можу зараз повідомити, що не треба чекати 9 жовтня. Тому що відповіддю від 20 вересня мені зазначено, що через неефективність досудового розслідування провадження правоохоронним органам Чернівецької області, подальше здійснення досудового розслідування відповідно до постанови від 27.05 доручено СУ ГУНП міста Києва. За результатами розслідування 25.07 прокурор прокуратури міста Києва винесив постанову про закриття кримінального провадження. Матеріали кримінального провадження вивчені Генеральною прокуратурою та 16.09.2016 року прийнято рішення про скасування постанови про закриття кримінального провадження і доручення здійснення досудового розслідування Головному слідчому управлінню Національної поліції України. Тобто, вся ця шуміха, забіги на Буковинські милі, переслідування політичні, все це, щоб відволікти увагу від того, що пан чи громадянин Білик повинен відповісти перед законом за те, що він фальсифікував вибори. І йому треба бігати, перепрошую, не бігати по місту, а йти з явкою з повинною чи чим до органів і розказувати, як він фальсифікував.
Максим Юрійович, а він каже, що ця вся виникла ця ситуація через те, що ви винні місту 400 мільйонів гривень.
Микола Трохимович,
І тому ви його
Він так сказав, що я перепрошую, я хотів йому розказати.
продовження цього питання. Микола Трохимович, продовження цього питання.
Перепрошую, мені задали питання. Скажіть, будь ласка, той же пан Білик сказав, що це були переслідування за те, що він тоді подав заяву в обласну прокуратуру стосовно добробуту. Так? А чому ж він тоді не подав заяву про 400 мільйонів гривень? Раз. По-друге, скажіть, будь ласка, де заява його і будь-яких цих депутатів від рідного міста в правоохоронні органи, в органи по боротьбі з злочинністю, з вищими посадовими особами? Це спеціальна антикорупційна прокуратура, це Національне антикорупційне бюро України, це Генпрокуратура, це СБУ. Де заява? І третє. У пана Продана, керівника цієї бригади Продана Мігралічна під назвою «Рідне місто», є знайомі депутатки, які можуть теж це порушити. Будь ласка, є всі важелі і всі інструменти зробити в законний спосіб. Я це роблю в той законний спосіб. Але Я ніяк не можу вплинути на громадськість, яка, я впевнений, повинна відреагувати. Бо це є плювок в обличчя всієї громадськості міста Чернівці. Студенти покарані, натомість про це ніхто не говорить. А зараз захищають Білика, який 7 місяців відновлював своє здоров'я. Та було прийти в прокуратуру і дати пояснення в обласній прокуратурі. Натомість дуже цікаве питання по Садгорі. До мене звернулися з зверненням працівники профспілки захисту підприємництва в місті Чернівці на МТК «Калинівський ринок» стосовно переведеної перевірки у 2014 році щодо зловживань з використанням бюджетних коштів в період 12-13 рік, дай Бог пам'ять. Була порушена кримінальна справа у 2014 році. Натомість, станом на 12.09.16 року вона ще розслідується. Це мені дав прокурор обласний, знову ж таки, прокуратура. І нагляд за цим є у міській прокуратурі. Шановний пане журналіст, з'ясуйте, хто там з родичів в міській прокуратурі.
Про що мова?
У міській прокуратурі міста Чернівці ще одна кримінальна справа. Це стосовно того, що А?
Родичі кого?
Про що мова?
Кого родичі?
Кого родичі?
Так.
Продану, Василя. А ви що, не знаєте? Чи що? Петро Дмитрович, подивіться собі на сайт.
А ну, читай.
Тепер далі.
Микола Трохимович, продовжуй свою тему.
Далі я не закінчу, перепрошую, буде потім мати слово.
Та то вже 400 мільйонів інших.
Далі, будь ласка, стосовно дальшого питання. Це незаконні вирубки лісів. Пам'ятаєте, були 50 чи 60 обшуків, початок серпня, голосні справи, доведемо до суду, це буде зроблено. Будь ласка, натомість жодної справи в суді я не бачу. Вирішив, що треба допомогти. І знаючи, що був експеримент, це Національна поліція з Держприкордонслужбою за використанням безпілотників, вони зробили обліт однієї з областей Західної України, де виявляли незаконні видобутки бурштину. Дуже допомогло це. Я звернувся з пропозицією, чи можливо це зробити в Чернівецькій області, бо нас не можуть знайти, де незаконно рубається. Мені надали таку відповідь, вони провели це. І 12 вересня обстежили 255 км державного кордону та 1900 км квадратних прикордонних територій. За результатами моніторингу зафіксовано діяльність вирубки лісу на території Сокирянського поблизу Вашківців, Глибоцького поблизу Туряту та Сторожинецького поблизу Красногірського району Чернівецького. Я буду допомагати всіляко. Лиш би вони щось робили самі, а не перекладали відповідальність на Київ, на поліцію Києва.
Так в чому проблема? Що там рубали, це вони
Я перепрошую, пані Світлана, я розказую про свою діяльність депутатську. Чому? Я бачаю проблему бездіяльності правоохоронних органів Чернівецької області, зокрема прокуратури.
що зафіксовано з безпілотника про те, що проводились рубки, так ви сказали?
Так, і це направлено їм.
Ну, проводились рубки. А там не повинні були проводитись рубки, чи повинні?
Я прошу їх перевірити, дати висновки. Натомість нам повідомляють, перепрошую, знаєте що, пані Світлана, я розумію, що ви зараз робите.
А, Сергій.
Давайте дійдемо до кінця того, що я хотів сказати.
Про те, що справи порушуються, а потім до суду вони доходять. Про те, що робиться піар на тому, що справу відкрили, до чого вона дійшла, нікому вже не цікаво. Про те, що це все суспільство годують численними фейками для того, щоб відволікти увагу від нагальних проблем.
Про те, що звернення
Дуже потрібно. Ну, по цьому пану в суді в Садгорі справа по тому, що він хотів застрілити народного депутата Дирєва, до сих пір не проходить.
абсолютно згідно.
І тому ми взялися за реформування суддівської гілки влади, тому що вони корупціонери і продажні всі.
Я жалію,